Розглянемо тему жири. Жири – це клас органічних сполук, молекули яких складаються із залишків молекул багатоатомного спирту гліцеролу, або по-іншому його називають гліцерин або пропантриол, та вищі карбонові кислоти. Нагадую, вищі карбонові кислоти – це від дванадцяти атомів карбону містять в своєму складі. Щодо загальної формули жирів можна представити це так, як залишок від трьохатомного спирту гліцеролу, тобто якщо тут додати ще гідроген, то якраз у нас утвориться гліцерол або пропантриол, і залишки від вищих карбонових кислот. Ми бачимо тут радикали один, два, три, тобто ці радикали – це вуглеводневі ланцюги у складі молекул вищих карбонових кислот. Тобто це радикали, наприклад, це ось це, це сімнадцять аш тридцять п'ять, наприклад. Залежно від жиру вони можуть бути однаковими, а можуть бути різними. Наприклад, три стеарат – це жир, молекули якого складаються з залишків молекулу гліцеролу і залишків трьох молекул стеаринової кислоти. Тобто кругом в цій формулі буде це сімнадцять аш тридцять п'ять, це сімнадцять аш тридцять п'ять, це сімнадцять аш тридцять п'ять, це сімнадцять аш тридцять п'ять. У стеаринової кислоти вуглеводневий ланцюг – це група атомів це сімнадцять аш тридцять п'ять. Отже, у формулі ось ми бачимо, яка буде формула і кулестержнева модель. Бачимо, які довгі хвости сімнадцяти атомів карбону і тридцяти п'яти атомів гідрогену. І тут червоним позначені оксигени, це у нас ось тут оксигени. Для розрахунків і полегшення складання рівнянь реакцій можна скласти молекулярну формулу жиру, але в ній бажано окремо виділяти формулу залишку гліцеролу і залишків вищої карбонової кислоти. Наведений тристеарат матиме молекулярну формулу це три аш п'ять о три, це сімнадцять аш тридцять п'ять це о тричі або це п'ятдесят чотири аш сто десять о шість. Склад жирів встановили французькі вчені Шеврель і Бертло. тисяча вісімсот одинадцятого року Шеврель визначив, що під час нагрівання жиру з водним розчином лугу утворюється гліцерол і карбонові кислоти, а в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Бертло здійснив зворотну реакцію і синтезував жир нагріванням гліцеролу з карбоновими кислотами. Щодо фізичних властивостей, то жири – це безбарвні в'язкі рідини або тверді речовини, легші за воду. Їхня густина коливається в межах від нуль цілих дев'яти до нуль цілих дев'яносто п'яти сотих грам на сантиметр кубічний. Не розчинні у воді, але розчинні в багатьох органічних розчинниках.
Агрегатний стан жирів залежить від їхнього складу. Чим більше залишків молекул насичених вищих жирних кислот у молекулі жиру, тим вища його температура плавлення. Жири за звичайних умов тверді, містять переважно залишки молекул насичених кислот, тобто стеаринової чи пальмітинової. сорок п'ять — сімдесят відсотків від усіх залишків залежно від походження жиру. До твердих жирів часто застосовують слова, такі як сало або масло, наприклад, вершкове масло. Тверді жири – це жири тваринного походження – яловичий, баранячий, свинячий, за винятком кокосового та какао масла. У молекулах рідких жирів містяться переважно залишки молекул ненасичених кислот олеїнової, лінолевої, ліноленової, шістдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків залежно від походження. До рідких жирів частіше застосовують слово олія. Рідкі жири – це жири рослинного походження, лляна, соняшника, оливкової олії тощо, за винятком риб'ячого жиру. Ми бачимо по загальній табличці, які є особливості твердих та рідких жирів. Щодо жирів в природі, біологічну роль жирів розкриємо частково в цьому матеріалі. Жири дуже поширені в природі. Разом із вуглеводами і білками вони є складовими всіх рослинних і тваринних організмів. Жири дуже енергоємні речовини. Під час окиснення одного граму жиру виділяється тридцять дев'ять кілоджоуль або дев'ять цілих три десятих кілокалорій енергії. Саме тому в живих організмах жири – це резервне джерело енергії. За умови їх надлишку в їжі вони відкладаються в певних місцях організму. У тварин це підшкірний прошарок жиру, у рослин це плоди чи насіння. Жирова тканина тварин виконує також захисну функцію, захищає внутрішні органи від ударів і перехолодження, а також виконує роль мастила для м'язових волокон. Жири зазвичай становлять від десяти до двадцяти відсотків від загальної маси тіла людини. Жири розчиняють деякі вітаміни А, Д, Е та інші. Тому, вживаючи в їжу жири, ми отримуємо необхідні нам вітаміни. Бачимо на фото природні жири. А це в нас какао-масло, Б це баранячий жир, В ляна олія з льону і Г риб'ячий жир в спеціальних капсулах. Він має трошечки неприємний запах. Жири – це цінне джерело вищих карбонових кислот. Організм людини може синтезувати насичені вищі карбонові кислоти та олеїнову кислоту. А ось лінолева та ліноленова кислоти, саме вітамін Ф, є незамінними кислотами, тобто ними Тими, що не синтезуються в організмі, тому жири, що їх містять, обов'язково мають бути в раціоні людини. На такі кислоти багаті соєва, бавовняна, соняшникова, лляна, конопляна, обліпихова олії та свиняче сало і китовий жир. Існують жири, чи не існують такі жири, що небезпечні для людини? Деякі дієтологи рекомендують відмовитись від вживання жирів, але це хибна думка, оскільки жири є джерелом незамінних для людини речовин. Певна річ, бажано обмежити вживання тваринних жирів, додати до раціону більше рослинних, але в розумних кількостях жири дуже корисні. Утім, деякі жири можуть бути шкідливими для нашого організму, це так звані трансжири, про які останнім часом часто говорять у засобах масової інформації. Їх також іноді називають штучними жирами. Що ж це таке? Трансжирами можуть бути тільки ненасичені жири. Тобто розібратися у відмінностях між звичайними та трансжирами за малюнком. Давайте ми їх порівняємо. Ми бачимо, що тут, де містяться подвійні зв'язки, є у нас, коли атоми гідрогену, атоми карбону, ось, розміщені, це цис-форма, природня форма олеїнової кислоти. А модель Б, ось бачимо, що карбони і гідрогени в різних положеннях, то це трансформа, тобто модифікована. Між цис та трансжирами різниця дуже незначна, але за біологічною дією вони суттєво різняться. Під час вживання трансжирів збільшується ризик серцево-судинних захворювань, зокрема ішемічної хвороби та інфаркту міокарда, а також виникнення ракових пухлин, діабету, хвороби печінки та хвороби Альцгеймера. Всесвітня організація здоров'я рекомендує обмежити вживання трансжирів на рівні не більше двох відсотків від загальної кількості жирів. Звідки ж беруться ці шкідливі трансжири? Природні жири залишки вищих карбонових кислот синтезуються переважно в цис-формі. Під час хімічної обробки жирів цис-форма кислоти перетворюється на трансформу. Хімічній обробці піддаються рослинні олії для добування дешевих аналогів тваринних твердих жирів, таких як маргарину. Тому трансжири містяться в дешевих жирах, насамперед в комбіжирах, що використовують підприємства громадського харчування для смаження та у фритюрах, а також у кулінарному жирі, маргаринах і спредах. Суміш маргарину з натуральним вершковим маслом. Це називається спред, які використовують для промислового виготовлення булочок, тістечок, крекерів, чипсів, попкорну, картоплі фрі. Отже, вживаючи жирну їжу в так званих фастфудах, ви з великою ймовірністю вживаєте саме трансжири.